Слава Україні! Корупція.Інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайк та обов'язково коментуйте посилання на соцмережі під відео. Збройні сили України поступово звільняють Херсонщину від російських загарбників і зупинятися не збираються. В офісі президента заявили, що наразі жодних переговорів з Росією чи припинення вогню не буде. Деблокада на Херсонщині триває. Про це ексклюзивно 24 каналу розповів радник голови офісу президента Mykhailo Podolyak. Він зазначив, що з Росією домовлятися немає сенсу і цього не буде. За його словами, ніякого перемир'я, ніякої зупинки вогню на Херсонщині не буде. Я бачив багато спекуляцій, вже йде політична гра щодо цього, але немає програми зупинки деблокади і знищення російських окупантів на будь-якій території України. Це ключове, заявив Подоляк. Водночас, як наголосив радник голови ОП, російські політики, зокрема Лавров і Пєсков, заявляють про те, що треба сідати за стіл переговорів. Проте Подоляк зазначає, що сьогодні сідати за стіл переговорів з Росією немає жодного сенсу. Бо для росіян важливо зафіксувати статус-кво, територіальні надбання та свою етапну перемогу, зробити оперативну паузу, набратися сил, деморалізувати Україну і через певний час знову піти у наступ під надуманими приводами, додав він. Керівництво окупованих Росією українських територій підтримує підготовку референдуму про приєднання окупованих територій до країни-агресорки. Більше того, путінський посіпака, перший заступник голови Мінінформації ДНР, заявив про те, що до кінця серпня ДНР розраховує захопити всю Донецьку область. До слова, РФ ніби хоче провести референдуми на окупованих територіях 11 вересня, коли у них буде єдиний день голосування. Про це йдеться у свіжому звіті Американського інституту вивчення війни ISW. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо, наш телеграм-канал та Фейсбук, Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.